Вітаю всіх на моєму каналі НОВА_Я. Я Світлана Чудакова. Допомагаю людям позбутись страхів, фобій, тривожних станів, депресії. Допомагаю знайти сенс життя та своє призначення. Я психолог-регресолог, арт-терапевт, духовний коуч, ігропрактик. І сьогодні я вам розкажу про ліплення. Ліплення з тіста. Про ліплення з пластиліну та глини я розказувала у своїх попередніх відео. Це були дуже цікаві розповіді, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте лайки, щоб нічого не пропустити. Ліплення – це напрямок в арт-терапії, який передбачає роботу з пластичними матеріалами. Це один з методів розвитку дрібної моторики людини, що є дуже важливим. А тепер про покази до застосування ліплення. Труднощі в емоційному розвитку, стрес, депресія, імпульсивність емоційних реакцій, зниження емоційного тонусу, переживання почуття самотності, наявність конфліктних міжособистісних стосунків, незадоволення сімейною ситуацією. А тепер поговоримо про користь ліплення для дітей. Ліплення сприяє розвитку уяви, концентрації уваги, пам'яті та логічного мислення. Крім того, діти отримують знання про різні форми, кольори та текстури. Творчий процес дозволяє дітям висловити свої почуття та емоції, допомагає зняти стрес та втому. Ліплення допомагає соціальному розвитку дитини. Робота групи над створенням спільного проєкту покращує комунікативні навички, діти спільно вирішують завдання, знаходять компромісні рішення. Один з найпростіших, недорогих та екологічних видів рукоділля – це біокераміка. Вона ж тістопластика, тобто ліплення з солоного тіста.
У сучасному світі, світі промислового та технологічного прогресу, поробки, виконані з екологічно чистих матеріалів, цінуються дуже високо. Картина або фігурка, зроблені з солоного тіста своїми руками, це чудовий і оригінальний подарунок. Історичні відомості про тістоплетіння. Особливості солоного тіста були добре відомі нашим предкам. Жінки ліпили фігурки птахів і тварин. Дітям виготовляли справжні іграшки з солоного тіста. Подібні фігурки також служили символічними подарунками на весілля, до народження дитини. Фігурки з солоного тіста вважалися не лише забавним сувеніром, але й сильним оберегом. Вони ж були символом удачі, достатку та благополуччя. Матеріали та предмети, які потрібні для роботи з тістом. Борошно, сіль, холодна вода, пензлик, зубочистка, качалочка, ніж, дерев'яна паличка для обробки країв. Також при роботі з тістом треба дотримуватись правил безпеки. Ніж не можна тримати за лезо, бо можна поранитись. А ножиці, якщо працюєте вдвох, треба передавати кільцями уперед. Як же приготувати тісто для ліплення? Щоб робота приносила справжнє задоволення, а вироби були довговічними, треба знати, як приготувати солоне тісто. Для того, щоб спробувати зліпити щось з солоного тіста, не потрібно купляти спеціальних матеріалів, інструментів. Навіть не потрібно виходити з дому, бо борошно, сіль та вода знайдуться в домі у кожній господині. Щоб тісто вийшло гарним, треба правильно організувати робоче місце. Бажано, щоб приміщення, де ви будете готувати тісто, було прохолодним, а руки холодними. Якщо температура повітря буде вищою за 20 градусів, тісто стане надто м'яким і його буде важко обробляти. А щоб не забруднити стіл, Бажано працювати на дощечках. А тепер рецепт приготування солоного тіста. 200 г солі, 200 г борошна, 125 мл води. Щоб солоне тісто не рвалося і не кришилося під час ліплення, його потрібно добре вимішати і розм'яти, поки воно не стане еластичним. За консистенцією тісто має вийти дуже м'яким, налипнути до рук, але не дуже крутим. При бажанні можна пофарбувати тісто. Для цього ліплять маленькі кульки з тіста, в яких роблять заглиблення. Потім в ці заглиблення капають фарбу. Після цього старанно розминають доти, поки тісто не забарвиться рівномірно. Після того, як ви підготуєте все необхідне, можна приступати безпосередньо до роботи. У кожного майстра існують свої власні техніки ліплення з солоного тіста. Однак існує кілька загальноприйнятих прийомів. Найголовніше, про що необхідно пам'ятати, це те, що навіть найскладніші шедеври складаються із зовсім простих елементів – кульки, ковбаски, крапельки. Тісто можна вирізати формами для випічки або за власними шаблонами, які ви створили самостійно. У першому випадку, коли ви користуєтесь формочками для випічки, то розкатайте тісто до товщини 0,5 см качалочкою і тепер вдавіть у тісто будь-які формочки. У другому випадку, коли ви зробили власний шаблон, розкатайте тісто до товщини 0,5 см, накладіть підготовлений шаблон на тісто і тонким гострим ножем виріжте фігурку по краю шаблона. Потім обережно від'єднайте шаблон. А тепер я розкажу вам про те, як можна обробити тісто підручними засобами. Гребінцем можна нанести на тісто ажурний візерунок. Чесниковижималка допоможе зробити з тіста кучерики, що стануть вовною для баранця або ж чубчиком. Вдавлюючи насадки для кулінарного шприця, можна зробити декоративні візерунки з кружечків, зірочок, сердечок. Рельєфні заглиблення можна зробити, втискаючи у тісто красиві гудзики, колоски, трави.
Де ж можна висушити вироби з тістоплетіння? Це можна зробити у духовій шафі та на повітрі. У духовій шафі висушування відбувається 1 годину на кожній пів сантиметра товщини при температурі 75 градусів. На повітрі волога випаровується повільно, тому на висушування кожного міліметра товщини виробу потрібно один день. Влітку добре використовувати енергію сонця. За бажанням можна свій виріб пролакувати. Густі прозорі лаки надійно захищають вироби від вологи. Перед лакуванням виріб можна розфарбувати. Ліплення з солоного тіста – це захоплюючий процес. Кожний може освоїти цей вид мистецтва. Ліплення із солоного тіста – це можливість згадати дитинство і можливість творчо провести час з дитиною. А тепер про те, як можна організувати роботу батьків і дітей при ліпленні з солоного тіста. Пропоную батькам разом з дітками вдома спільно виконати з солоного тіста будь-який виріб чи композицію до свят, наприклад, великодніх, який буде чудовим випроміненням сімейного затишку та творчого процесу. Солоне тісто домашнього приготування приємне на дотик, ніжне, абсолютно нешкідливе з точки зору екології й алергенів, тому його можна використовувати для ліплення із найменшенькими. Залежно від віку і вподобань дитини, тісто можна зробити м'яким або крутим, а ще його можна підфарбувати натуральним барвником, наприклад, буряковим або морквяним соком. А найголовніше, якщо малюк з'їсть шматочок свого виробу, його шлунок не постраждає. При цьому вдруге куштувати несмачне солоне тісто він навряд чи стане.
Таке тісто просто виготовити власноруч. Це швидко і дешево. Проте його продають і в магазинах. Воно легко відмивається і не залишає слідів. Чудово ліпиться і не липне до рук. Фігурки, виліплені з тіста, можна обпалити. Ними можна буде гратися, створювати цілі композиції. Їх можна розмальовувати будь-якими фарбами. З готовою фігуркою можна гратися, і вона не втратить форму. Або можна виготовити для когось подарунок. Проявляйте при цьому ніжні дотики та обійми, які неодмінно вам додадуть натхнення. Сьогодні я вам розказала про ще один напрямок в арт-терапії – ліплення з солоного тіста. А ви обов'язково підпишіться на мій канал, бо попереду вас чекає дуже багато цікавої та корисної інформації. А тих, хто вже зацікавився арт-терапією, я чекаю себе на консультаціях. Дані, за якими зі мною можна зв'язатись, я залишу в описі до цього відео. Ми з вами обов'язково зустрінемось. Бажаю вам здоров'я ментального та фізичного.